Вони знайшли ту ізюмінку, да, як використовувати російських солдат. Ми так
Тобто це їхня сильна сторона, безвідмовний солдат, який готовий стрибати в чужий бліндаж е, ворожий, так, і воювати прямо там, от рубитися. Да?
Так, вони знайшли дієвий механізм, і по всьому фронту вони зараз так і роблять. Просто наступ, наступ, піший, піший. Зараз там е- використовують мотоцикли, е- знову ж таки, вже там вони використовують і наземні комплекси, дрони, і ну, війна, війна не стоїть на місці, і тому, е, знову ж таки, вони це покращують, покращують. У нас такої можливості немає. Да? Ми не можемо українців, е, ми повинні, це для нас е, на весь золото, да, наш боєць, а тим паче мотивований боєць, тому ми повинні знаходити вихід з цієї ситуації в техніці, фортифікаційних спорудах, якихось інноваціях. Тобто ми повинні, я впевнений, ми знайдемо цю золоту середину свою, але, на жаль, що ми зараз бачимо, то росіяни все ж таки рухаються.